Я не відчуваю якогось дискомфорту, болю, але очікувала, що буде не дуже приємно.
Поліна вирішила звернутися до нас в клініку ANACOSMA з запитом на плаский спортивний живіт. Вона тренується в спортзалі та слідкує за харчуванням. Багато моїх пацієнтів звертаються саме з таким запитом і способом життя, щоб посилити результати та пришвидшити. І цього ми можемо досягнути завдяки скульптуруванню тіла на апараті TRUSCULPT FLEX. TRUSCULPT дозволяє пропрацювати саме ті м'язи, на яких ми хочемо зробити акцент. Наприклад, це живіт, сідниці, руки. Раді вас бачити у нас в клініці. Поліна, чому саме звернули увагу на цю процедуру?
Я завжди знала, що накачати прес – це high level, це результат довгої праці та зусиль. І я неодноразово вже починала ходити в зал, припиняла і так по колу. І я звернула увагу на процедуру TRUSCULPT, тому що я дуже хочу мати плаский спортивний живіт, тому я вирішила пройти курс процедур TRUSCULPT в клініці ANACOSMA. Клініку мені порадила подружка. Я чула, що цей апарат дуже популярний в США, а в Україні він є лише в декількох клініках, тому сьогодні я тут. По результату я, звісно, не очікую побачити кубики пресу, але все ж таки очікую на якийсь рельєф. До питання я вирішила підходити комплексно, тому що я розумію, що диво пігулки не існує, тому я вирішила поєднати правильне харчування, тренування в залі та процедуру TRUSCULPT. Мені дуже цікаво зрозуміти детальніше, як саме працює цей апарат.
Нарощування м'язів відбувається за рахунок мультинаправленої стимуляції. Ми розміщуємо електроди зверху і знизу кріплення м'язу, за рахунок чого ми викликаємо контрольоване скорочення ціленаправленого м'язу, тобто в зоні, яку ми саме хочемо опрацювати. Існує три режими для імітації різних тренувань. Перший – це у нас іде як підготовчий, він більше схожий на йогу або на стретчинг. Він викликає скорочення та розтягування м'язу для їх розігрівання. Другий у нас тонуючий, він більше стискає м'яз до повного його виснаження і потім розслабляє. Таким чином, цей режим більше схожий на інтервальне тренування. І третій скульптуруючий, він робить швидкі та глибокі повтори, імпульси, за рахунок чого це більше схоже на силове навантаження з вагою в тренажерному залі.
Чи боляче це буде?
Під час процедури ваші м'язи будуть працювати та виконувати вправи. Тобто ви будете це відчувати. Більше це схоже на напруження м'язу і відчуття його скорочення, іноді поколювання, але при цьому процедура повністю комфортна.
А коли я побачу результат, скільки мені потрібно процедур?
Мінімальний курс рекомендований 4-6 процедур, що заміняє в середньому півроку в тренажерному залі. В більшості випадків перші результати видно вже одразу після першої процедури. Сеанси слід проводити з інтервалом від 2-5 днів, але не більше 7. Оптимальним є 2 рази на тиждень.
А коли я можу займатися в залі?
Бажано до процедури 12 годин та після процедури 12 годин не тренувати, щоб не перевантажуватись. Я переглянула вашу анкету, при цьому маю декілька додаткових запитань. Можливо, у вас є хронічні якісь хвороби, які ви не вказали, чи металеві предмети в зоні проведення, кардіостимулятор.
Ні, немає. Чи можуть бути якісь побічні ефекти від проведення процедури?
Тільки компліменти до вашого спортивного живота.
А якщо не ходити в зал, то чи буде результат від проведення процедури TRUSCULPT?
Так, звичайно, оскільки це самостійна процедура, яка дає пацієнтам бажаний результат. При тому, якщо ви будете ходити на тренування в тренажерний зал, просто результат буде більш виражений та більш швидкий.
Супер, я зрозуміла, що результат буде помітний в обох випадках, але я хочу якнайшвидше, тому я буду поєднувати з залом.
Можливо, у вас залишились якісь додаткові питання?
Ні, ви все чудово пояснили.
Тоді можемо переходити до процедури. Ми з вами починаємо процедуру, вона буде тривати у нас 45 хвилин. Ми одразу обираємо тонуючий режим, оскільки ваші м'язи підготовлені, ви тренуєтесь в залі.
Добре.
Зараз ми будемо клеїти наліпки, вони обов'язково закриті. Ці наліпки ми приклеїмо для того, щоб потім зафіксувати на них електроди. Як вам по відчуттям? Чи не болить, чи не тяне, чи рівномірно?
Я відчуваю себе комфортно. Я очікувала, що будуть якісь больові відчуття, а просто я відчуваю, як стискаються м'язи.
Під час цього режиму електроди передають струм і стимулюють скорочення м'язів. М'яз скорочується максимально його напружуючи, і потім розслабляє. Також між цими вправами є перерви, коли ви нічого не відчуваєте. Що ви зараз відчуваєте?
Ось зараз відчуваю поколювання і якось взагалі не схожа процедура на заняття в залі. Може, коли це якийсь підход вже третій, коли прям така напруга, але мені набагато комфортніше на процедурі, ніж в залі, якщо чесно.
4-6 процедур на апараті TRUSCULPT FLEX заміняє в середньому півроку тренувань в залі.
Це дуже круто, це така економія часу взагалі, тому що одна процедура займає десь 45 хвилин і досить комфортно проходить. Я не відчуваю якогось дискомфорту, болю, але очікувала, що буде не дуже приємно.
Великою перевагою цього апарату те, що ми можемо ціленаправленно пропрацьовувати необхідні для нас зони.
Дуже круто, що я можу процедуру поєднувати з роботою паралельно. Це дуже крута економія часу.
Так, дійсно, більшість пацієнтів роблять свої справи під час процедури. Це прям дуже велика економія часу.
Зараз відчуття помітно змінились.
Так, дійсно, окрім того, що відбувається стискання і розслаблення м'язу, також змінюються імпульси і різні вправи. Все, ми закінчили саму процедуру. Як себе почуваєте, як ваші відчуття?
Чудово, відчуваю тонус м'язів і таке, полегшення, звісно, після такої напруги, Але дуже чудово. Відчуття, як після такого жорсткого тренування. Чи буде кріпатура після процедури?
Це все дуже індивідуально. Є пацієнти, які найближчі дні відчувають такі больові, як стискання і кріпатуру, а є ті, які взагалі можуть не відчувати, але при цьому мати дуже гарний результат.
Круто, ми перевіримо.
Тепер ми знімемо датчики і зробимо обов'язково фото після процедури, щоб ми могли відслідковувати результат.
Чудово.